В найважчих історичних обставинах завжди християни усвідомлювали, що служіння ближньому є невід'ємною складовою частиною богослужіння. Коли мова йде про Карітас як певний механізм, спосіб церкви любити ближнього, я би сказав, що це є, серцевина життя церкви.
Карітас, от власне, ота організація любові ближнього, гуртує людей, що готові цю потребу облегшити. В Карітасі гуртуються люди, які готові допомагати, готові і здійснюють свою готовість, помагають тим людям, які знайшлися в дуже трудних обставинах життя, чи ті, що мусили дім свій покинути, чи може ті, що в їхній дім зруйнували.
Для мене завжди є такими зворушливими слова святого Івана Золотоустого, який каже так: якщо ви з кадилом і співами почитаєте тіло Христове, так, під видом тіла і крові на престолі, а потім відвертаєтеся від тіла Христового, яке страждає від холоду і голоду в особі потребуючого, то наскільки ви добре звершуєте своє служіння.
Треба пам'ятати, що, знаєте, любити – це є дуже гарна річ, але далеко краща, далеко важливіша є бути свідомим, що хтось мене любить. Поміч, яку надає Карітас, вона вказує, що є хтось, хто любить. А це надзвичайно важливе в житті людини. Бо людина, яка не відчуває, що хтось її любить, дуже нещаслива.
Але людина, яка відчуває, що вона є люблена, вона, які б не були обставини, які б не були потреби, які б не були труднощі в житті, оте відчуття, зрозуміння, хтось мене любить, хтось мені хоче допомогти, воно підносить нас на душі.